Антимонопольники довели: «Закарпатавтотранс», припинивши продаж пільгових квитків, перевищив свої повноваження. Такі дії суперечать закону України про автомобільний транспорт і правилам надання послуг пасажирських перевезень.
Відповідач має право звернутися до суду, оскаржити наше рішення або сплатити відповідно штраф. Якщо штраф не сплачується, відповідно ми подаємо до суду відповідну заяву про примусове стягнення з боржника відповідних штрафних санкцій.
Коли порушувалось питання законності дій «Закарпатавтотрансу», інтернет-ЗМІ оприлюднили офіційне звернення голови правління товариства Йосипа Кричко щодо необхідності і законності обмеження проїзду пільговиків. Мовляв, перевізники у збитках, а кошти за пільговиків держава не відшкодовує. Тому пробуємо дізнатись реакцію на штраф і телефонуємо керівнику «Закарпатавтотрансу».
Да.
Алло, добрий день. Це Йосип Васильович?
Да.
Добрий день, вам телефонують з телебачення, 21 Ужгород. Мене звати Наталка Панько, я журналіст в новинах. Скажіть, будь ласка, чи вам зручно розмовляти? Маєте хвилиночку? Наступні наші дзвінки ігнорують, тож їдемо безпосередньо до керівництва. Але нам, м'яко кажучи, не раді.
У мене немає часу з вами розмовляти.
А чому ви мені це не сказали по телефону?
А чому я маю? Я знаю, з ким я розмовляю по телефону.
Я представилась вам.
Ну і що? Ви мене заздалегідь попередили?
Ви могли мені сказати, я ж дзвонила домовлятись.
Ні, ви попередили заздалегідь, як людина, інтелігентна людина, високоосвічена, фахова людина, має заздалегідь мене попередити.
Як я можу вас попередити, скажіть, будь ласка?
З вами хоче розмовляти така-то, така-то людина. Коли ви можете?
Стоп! А хіба телефонна розмова звучала по-іншому? Далі нас просять покинути територію і відігнати службове авто. Кивають у бік напису на вхідних дверях «Стороннім вхід заборонено» і акцентують на дорожньому знакові, котрий забороняє в'їзд на територію. Робимо останню спробу дізнатись, яким чином «Закарпатавтотранс» реагуватиме на рішення антимонопольників.
Яким чином? Згідно чинного законодавства, ви знаєте таке? Чинне законодавство України, згідно чинного законодавства України, ВАТ «Закарпатавтотранс» і надалі буде діяти.
Штраф ви оплатите?
І ще раз повторюю для особо одаренних. Згідно чинного законодавства України.
Аби внести до держбюджету 68 тисяч гривень, ВАТ «Закарпатавтотранс» має час до кінця липня. Якщо цього не зроблять і антимонопольники звернуться до суду, до штрафу додасться 1,5% від суми за кожен день з моменту винесення рішення. Тож сума стягнення подвоїться і становитиме більше 130 тисяч гривень. Нових звернень про порушення права на пільговий проїзд деяких категорій громадян ані до представників влади, ані до антимонопольного комітету не було. У диспетчерській нам повідомили, що для пенсіонерів поновили продаж пільгових квитків, проте тільки на приміські маршрути.